Ми граємо з усіма, хто прийшов. Ось в нас багато дітей, буває триста, чотириста, там одного разу було п'ятсот дітей у Львові. Ось тому це десь шість годин ми проводимо з ними в цей день. Ми почали робили це вперше, я думаю, що у Львові. Ось потім робили в Києві, Вінниця. Ще раз робили у Львові, тому що був попит на це. Я намагаюся робити як можна частіше, але в мене всього виходить приїжджати там шість-сім разів на рік в Україну, тому що у нас такий графік дуже складний. Тому коли є можливість і коли я не граю турніри, я завжди повертаюсь в Україну і роблю такі майстер-класи. Ми будемо грати з ними, потім будемо спілкуватися з ними. Вони розподілені на подгрупи вікові і теж по рівню. Тобто в них була анкета, яку вони заповнювали до реєстрації. Ось, тобто ми знаємо більш-менш, який рівень в них. А, ось, і ось так групи йдуть один за одним, і так от граємо по сорок хвилин кожна група. І я сподіваюся, що особисто цей майстер-клас додасть їм а, сил, енергії і буде таке запал для них рухатись далі до їх мрій. Я знаю, що багато хто хоче стати професійним спортсменом, може просто займатися спортом на якомусь рівні. Ось, тому це сама така ідея, яку ми намагаємось зробити.
Це наша спільна ініціатива. Елінін фонд дуже активно намагається підтримати тенісистів, які залишились в Україні під час повномасштабного вторгнення. І ми вже, ну, не перший рік це робимо, і це не перший наш майстер-клас, а це перший раз в Житомирі. Ми намагаємося розширювати географію наших поїздок. Звісно, це дуже сильно обмежено графіком Еліни, це, звісно, обмежено графіком моїм, коли мене відпускають зі служби. Тому, коли в нас знаходяться спільні дати, ми завжди щось робимо. Приїхали сьогодні в Житомир. Минулого разу це була Вінниця, мені здається, цього Львів. Тобто є в нас вже певний досвід, і основне – це просто спробувати підтримати ті дітей, які залишились, розказати їм про те, що все можливо, навіть в таких умовах і обставинах, в яких вони зараз є. Передати свій досвід, дати їм позитивний емоційний якийсь буст для того, щоб вони продовжували займатися цим спортом. Я не можу сказати, що я планую тренерську кар'єру. В обставинах війни я вважаю, що зараз найважливіше – це перемога в цій війні. А далі, звісно, це спорт, який мені не байдужий, який я, який мені дав все, що я маю в цьому житті, тому, звісно, я буду намагатись йому якось віддячити цим. І, звісно, працювати на піднятті рівня нашого тенісу в Україні.
Я дуже полюбляю Світоліну, і вона дуже класно грає. І я люблю дивитися її матчі. Я хоча б намагаюся, ну, спробую. Дуже рада, що її зустріну.
Хвилюєшся?
Трошки.
А взагалі давно займаєшся тенісом?
Ну, взагалі з п'яти років.
І як твої успіхи? Як вдається тобі?
М, Добре, думаю. Я мрію с- виграти всі шлеми.